От з усіх мені писали дві людини. Там один хлопець спочатку щось таке писав, підтримуючи, але я так не розумів, що і як він хоче, я так, ну, нейтрально відповідав, чисто подивитися, що він буде казати. Але потім з часом там він, допустим, мені запитує: ти знаєш, звідки символіка Z? Ні, не знаю. І він мені кидає скріншот, це фашистська символіка, там з деяким зміненням, туди-сюди. Знаєш, чому ми взяли його? Тому що фашисти. І от весь цей час ця людина там на деякі історії про вибухи, про все це, весь цей жах, він відповідає з підтримкою. Ще одна людина, вона написала мені повідомлення, таке коротке, з вибаченням і так прикро, що так сталося. І все. Всі інші це чому ти так проти Росії, ах ти, там дуже багато прикольних всяких слів на мене, там були дзвінки, як так, ти, ми ж там, от ти там ета, а зараз ти там так категорично проти нас. Я кажу, окей, от така ситуація, от там вчора у нас було так-то, так-то, там якийсь вибух, там наші друзі, там-то. Та не може бути, ну у нас не показують цього. Я говорю, мені байдуже, що у вас показують, я бачу і я знаю це. А що там тобі розповідають, це не важливо. Ти або віриш мені, що я знаю, що бачу, або нам нема про що розповідати і розмовляти.
Тобто ти зараз, от нині, з кимось спілкуєшся із тими, хто тобі писав, чи телефонував, чи ні з ким взагалі не підтримуєш зв'язок?
Ні. Я відписувався у всіх соцмережах зразу, повидаляв контакти і не маю ніякого зв'язку. Там були моменти, коли мені дзвонили, але я не хотів спілкуватися, просто не брав трубку і все. Немає бажання, немає смислу в тому, тому що у нас дуже велика різниця в розумінні цієї ситуації. Тут я бачу, що у нас гибнуть наші люди, а там хтось збирає дітлахів з ДНР і підтримує їх, там хтось ще щось, на концерти ходить, там кричить, гайда, або що вони там кричать. Тобто, ну, о чому спілкуватися? Нема про що.